Трошечки модернізували цей рік сіялку, поставили на колії, де мають бути трактора, посилені пружини. Їх підстроїмо, настроїмо вже по ходу за силою. Бо там погано прижимає сошники, не досіває. Той рік поставили також прикотуючі колеса для регулювання глибини посіву. Дуже нам сподобалось. Ось такого плану СЗшка. Повністю все зробили, реставрували, нові висіваючі апарати, покрасили. Так що, отак працюємо, сіємо. Готуємося до посіву сої. Вже скоро сіяти. Будемо починати. Також зробили прицепне для того, щоб ставити зразу каток, щоб каткувати.